Сьогодні я покажу вам, що таке справжні тортури для ласунів. В одній із кав'ярень у старому місті знаходжу цілу шоколадну кімнату. На виготовлення цієї кімнати витратили півтонни шоколаду, книжки, диван, подушки навіть. Це все з солодкого матеріалу. Дизайнери-кондитери у кімнаті показали типовий литовський інтер'єр із притаманним йому шиком, каміном, комодом, картинами. Кімнату робили кілька місяців.
Три сорта шоколада. Это был черный, белый и молочный.
Дивитись можна, а от посмакувати зась.
Не советую.
Ліна, адміністратор кав'ярні, зізнається, солодка кімната не першої свіжості. Їй рік. І розкриває секрет, чому шоколадні меблі не тануть.
В состав входит некоторые материалов для, для того, чтобы а, этот шоколад не боялся бы так температуры.
Далі ми побачимо віп-апартаменти для президентів і перевіримо на м'якість ліжко, на якому спали світові зірки. Улюблене житло президентів різних країн та світових знаменитостей розташоване недалеко від кав'ярні з шоколадною кімнатою. На елітний готель у Вільнюсі перетворилась колишня фабрика склодувів. За цим столом сидів Михайло Боярський та Йосип Кобзон, а от дзеркало дивилась Кайлі Міноуг. Понад сотня квадратних метрів старовинні меблі, французькі тканини, авторські картини, дорога сантехніка і навіть туалетний йоржик з дорогоцінного металу.
Это настоящее золото?
А ще знахідка вісімнадцятого століття прямісінько посеред кімнати – величезна старовинна фреска.
Строители. Нашли часть одну, начали вы, ну как смотреть.
Ціна на такі апартаменти, каже менеджер готелю «Аста», демократична.
пятьсот евро.
А це вже інший номер, його теж обирали глави різних держав. А ще у ньому зупинявся російський співак Філіп Кіркоров та іспанська оперна діва Монсеррат Кабальє. Я не втрималась від спокуси і собі полежати на зірковому ліжку. Вау! М'якенько! Ми пробули у Вільнюсі усього чотири дні. Побачили старовинну архітектуру і несподівані дрібниці, як то чайники і картини на стінах звичайних будівель чи стільці на дахах. А ще цілу кімнату з шоколаду і тисячі бурштинових прикрас. Тут досить легко познайомитися із зіркою шоу-бізнесу чи навіть президентом. І доволі складно витратити багато грошей на їжу чи проїзд. Практично все можна обійти пішки. У Вільнюс варто їхати, аби відкрити для себе маленьке диво. Саме з цієї брами колись починався вхід до міста Вільнюс, тому я обрала цей дзвіночок як сувенір із Литви. І він дістанеться тому, хто відповість на питання з мого путівника. Тримайте.